Доброго, доброго ранку. Я не знаю, коли хоч трошечки ж попусти, хоч трошечки. Постою тут, поплачу, поплачу, та треба ж іти робити роботу. Бо сьогодні вже 9 днів, як поховали мого синочка, в нього одні дати. Ой, як боляче, як відволікаєшся, нічого. А як зайдеш в телефон та переглядаєш ці фото, відео. Ой, померти можна. Можна померти просто. Ну нічого. Тримаємося. Поплачу, поплачу, та трохи легше стає. Та щоб ніхто не бачив. Та щоб ніхто ж не бачив. Ой. А, перестань. Моя зайчика. Бачите, скільки час, 15 хвилин на, ні, 10, 10-15. Моя зайка. Даже тут не такий, да, що його дуже зафотошопили, який же ж він гарнюній, моє сонечко. Як тебе війна старила, як він каже, мама, я вже так постарів. Ой, сонечко моє рідне, моє сонечко. Це на грудях мама потримала цей флаг. Ой, Господи, Матір Божа, не надо мене, не надо мене берегти, сина душу, мого сина оприділи і позаботься. Не надо за мене, за моїх рідних, за Сашуню, за маму. А за мене в останню, останню чергу. Так, все, хватить. Треба виходити, хватить ридати. Та ні, я була на кухні, а то працюю, працюю, нічого, як зайду, як нахлине, нахлине. Кожен у нас робить. Фух. Ой, тут не обрізай високо, Сашунь.
Ні, я ж аж, щоб в кришу не перло.
Ні, ж хай воно тут так хорошо заросло, хай буде, не треба сильно.
Я щоб в кришу не перло.
Здрасте. Ось ходить дама. Дивіться, як Саня розчистив гарно абрикоси, що прямо аж видно в дворі стало, то так заросли, що страх Божий. Обрізав, щоб вверх не росли вони. Ех, мама не знаю, що ви, мабуть, халат підшиває. Компот он зварила. А я борщ уже. Ой, я чого ж я борщ не виключила? Може, пішла? Отож з синочком стала та й тіліпаю. Зварила борщ. У нас сьогодні буде на обід. Тут у мене тушкується м'ясо. Це теж на обід. Це зроблю пиріжки з капустою. Тому що сьогодні скоро прийде Лариса, ми з'їздимо на кладовище до синочка і потім приїдемо, пообідаємо за Царство Небесне. Знаєте, прийду, возьму цей кошельочок його. Та нюхаю, нюхаю.
А воно ж пахло спочатку, як приїхало одеколоном, а зараз уже трошки ним, трошки соляркою, трошки бензином. І мені неначе легше стає. Ех, коли він ото був з Сашунею, так я запалила свічку. Дмухаю, дмухаю, шостого разу потушила. А сьогодні він уже вдома. Фух, і ми з ним потушили свічечку зразу, і все нормально. Оце ми з ним ізюм робимо. Він каже: мам, хай цей виноград лежить, ми проекспериментуємо, чи родзинки вийдуть з нього, чи ні. Кажу, нехай синочок лежить, нехай. Так що отакі справи. От уже стільки я всього наробила. М'ясо сушиться, картошечки зваримо. Та й все. Та й пообідаємо. Ні, нікого не будемо звати. Саша, мама, я і Лариса. Вона у нас така бойова молодець, вона, якби не вона, я не знаю, що. Вона все, що я їй сказала, і поклала, і провірила, що з моїм Дімушею, де він побитий, чи що є, чого нема. Дай Боже їй здоров'я. Ой, так, все, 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 Алла, прекращай. Прекращай. Фух. Всі кажуть, що не треба, тому що там мокро буде, тому що він теж, у нього теж даже душа, я вже читаю, читаю різну інформацію, теж душі важко, вона не зрозуміє, вона нас бачить, але ми її не бачимо, і вона хвилюється, їй погано, тому не треба плакати. Все буде добре. Йому дай.
Що сьогодні нашому 9 днів Дімуші, як поховали, як кажуть, предали землі. Дурне слово, але видумане не нами. І ми їхатимемо на кладовище. Лариса приїде, просто поїдемо, провідаємо його. Саша чекає, бо вона така хитра, може вискочить. Сонечко сьогодні гарне, але ми зараз ще без 15 8 їдемо, нам треба в ЗАГС, там за одним документом. І зранку там, якщо не візьме, там такі черги, що взагалі я перезвонила, сказали, що готово, треба забрати. А потім приїдемо, та я вже встала, пиріжків насмажила з капустою. Та, коротше, їдемо. Передають, що ще буде тепло. Сьогодні мені Діма сказав: мама, ти сьогодні така гарнюня. Я таке плаття оділа, у мене таке плаття є. Я за нього забула. Але його треба носити під лосіни, бо там ззаді довге, а впереді таке коротше. Я його останній раз одягала, коли ми з Сашою їздили, літали в Єгипет. Я за нього забула. Таке платтячко гарне. Він би сказав: ти сьогодні така гарнюня, а куди ти їдеш? Ти кудись їдеш? Я кажу, ну та ні, нікуди не їду. А сьогодні буду їхати. Ні, ну я на кладовище так не поїду, тому що дуже жарко буде. Сьогодні буде жарко. І вчора так.
І вчора теж було жаркувато. Саня повирубував дерева, так у нас тепер просто як Сахара. Я навіть учора вечором ще купалася в басейн, залізла. Знаєте, так, залазиш. Раніше можна було по 3 години там сидіти, а зараз так, заліз і виліз. Але все одно, все нормально. Знаєте, просто зараз я особисто, я розмовляю, ну, знаєте, як, ну, Діми нема, а я з ним розмовляю, наче він є. І я думаю, мені якось легше. Розказую йому там, що там нове, та все ругаю теж його, що ну чого ж ти оце так не зробив, а чого ти так не зробив. Але насмажила пиріжків, кажу, на в бумажечки, щоб ти ж руки не обпалив. Але все одно, знаєте, я за оці дні, я ось розумію, що якби вам не хочеться показувати себе, але тут так сонце пече зараз я. А я розумію те, що все-таки якась сила, якесь, ну, щось є, розумієте? От він, його душа, це оса, це 1000%. І коли він був з Сашунею, проводжав її аж до Лодзя, я запалюю ці єрусалимські свічки і отак от кажу: синок, давай будемо тушити. І з першого разу. Тоді, повірте, я з п'ятого разу я тільки потушила ту свічку. З п'ятого разу, тобто його не було тут. А оце вчора, сьогодні я 3 рази запалю цю велику свічку. Кажу, давай. Все, і все затухло. Так що щось є, я не знаю, як воно називається, що кажуть, ой, ніякі сніданки, ніякі... А, гаїшники стоять, надо молитися, надо. Люди добрі, ви можете робити, що вам захочеться. Я молюся, я не хочу йти в церкву. Ну не тяне мене в церкву, розумієте, не тяне. Я молюся собі так, як я можу. І прошу Господа, щоб його душу він прийняв, а нам, щоб дав здоров'я, все це пережити, і особливо мені. Так що він у нас оса, сам кабан, а являється він осою. І скільки, от я не дивлюся, ну точно, з компотом цей випадок. Ну, він до нас приходить осою. Бачите, така погодка гарна. Ну, Саня й казав, що буде тепло. А зараз розповідає мені, було, він же в відрядженні. Я телефоную, як діла? Та нічого, каже, такі погані сни сняться. Кажу, та Саш, ну це подивися в вікно і скажи, куди сон, куди ніч, туди й сон. А зараз розказує, ну так, вкратце, він мені не розказував за що. Каже, ну, така ситуація, і раз сон, і два, що він їде, чи на велосипеді, чи де, і куди б він не їхав, він як вроді заблуждається і виїжджає, все одно виїжджає на кладбище. Тобто йому якісь, Саші були якісь, знаєте, як, а мені ні. До цього воно було, я вже звикла, що Якщо сниться таке, що я десь заблудилась, то це не догарно, але наскільки я не думала. Так що я не знаю, я ж кажу, що не потрібно так казати, що ой, та все це брехня, все, ми не знаємо, ми не маємо права. Якщо я знаю, що Рашу треба просто знищити як державу, то це правда. Я маю право це казати, а все інше ні. Що вони зробили з Києвом. Ну це, ви знаєте, ви ж будете дивитися відео дуже трішки запоздали, тому що я зараз стараюся по два відео, вони вже трішки устарівші, ви тільки бачили, що ми Діму поховали, а вже 9 днів пройшло, як... Учора було 20 днів, як дитини немає моєї на цьому світі. 20 днів, так що? А нам що? Хоч плач, хоч головою бийся об стінку, вже нічого не зміниться, зовсім нічого. Так що ми живемо далі. Ми живемо за себе, правильно, я така вдячна, нам деякі люди пишуть, ви живіть за себе і живіть за нього. Те ми і робимо, живемо за себе і за нього. Де б я не була, мене нічого не змінилося, тільки того, що його немає, що я не можу наживу з ним побалакати. А так все само. Та сьогодні замовила, бо кави нема, в мене була одна пачка, я віддала Сашуні, їй сподобалась 25. Немає кави, а я вже якось без кави якось вже страждаю. То сьогодні треба, бачу, що вже повинна сьогодні прийти, заїхати, забрати каву. Підсіли ми трішки на неї. Ну, вона смачна, вона дуже смачна. Саша каже, якась такий, я навіть її в чемодан поклала пачку. Каже, якась такий присмак. Кажу, ну це такий, а там такий. Так що чай пили ось зараз, какао п'єм, ні, то не те. Хочеться кави. Гарний сьогодні день. І ховали його такий гарний день, Бог його любить. От він по життю скільки хлібанув. І він ніколи не казав, що хтось винуват. Він каже, мам, я сам во всьому виноват, сам. Скільки хлібанув, але Бог його любить, бо тому що в нього душа така, він умів прощати, він прощав усім. Усім, чесно. Він буває накричить, там злиться, потім, мам, извини меня, пожалуйста, я был неправ, мам, извини. Каштани вже, бачите, такі руді, руді стають. Це хвороба. А ми сьогодні встали вранці, в нас від порога мурашок, боже, мільярд, а в мене нема оте, що чим бризкати. Ні, це не Діма друзей привів, ні, <laughs> оса й мурашки, ні. Просто там щось упало солодке, видно, в щілинку плитки, і їх там. То треба буде заїхати, можливо, обратно будемо їхати. Та Лариса з нами, бо вона хотіла купити сітку, я не знаю, може собі. Ще, правда, дожити до того году нужно. Ну, зараз ота сітка, що у нас на кухні, що трішки зіпсувалася, то вона зараз подешевіла, 550, тож було на 100 гривень подешевіла.
Можна купити. То, може, у новій лінії ми це від мурашок купуємо, воно дуже. Ми там і недалеко будемо повернути вправо, та й, може, заїдемо, купимо. У мене було, ми тоді з Сашею брали дві бутилочки, але вже мурашок дуже багато, вже закінчилося. Ну, бачите, я з вами побалакала вже і почти, ну, вже, та майже в місто приїхали. Просто Саша їде весь час по окружной, щоб не їхати там через ті світофори. А ЗАГС на набережній у нас знаходиться. Та ви знаєте, де ЗАГС, я вам вже все показувала. Ті, хто в Кременчуці, то знають, а ті, хто не кременчужани, я вам вже своє місто показувала до війни, скільки, що ви знаєте. Оце місце ви знаєте, тому що тут мама прожила 15 років, і тут ми приїжджали, сумки носили, он в той будинок Юліанович там жив. Що щас, я не знаю. Я не цікавлюся їхнім життям. Життя закінчилося Юліановича. Сьогодні треба буде, може, взяти секатор, трошки там ветки справа, отак пообрізати і викинути. Не убирати, а просто ветки дуже. І все. Прибиратися треба, їздити, коли положено. Мені сказали, що не надо кожен день їздити на кладбище, тому що це ні, ну, воно не нужно. Йому треба покой. Він зараз 40 днів, вони, бачите, вже 20, 21 сьогодні, вже пролетів день, йому залишилось так мало, йому стільки ще місць потрібно облетіти, об'їхати, хвилююся. У мене Люба Гафикіна, це по Діминому дядькові жінка. І я щось телефоную з 25 числа, мені там треба було питання, і не відповідає, ні вайбер, не так. Я вже хвилююся, думаю, господі, хоч би там що не трапилося. Аня Гафикіна, така фамілія одна осталася дівчат, вони не мають ніякого відношення вже до тих Гафикінів. Теж їй вже 75-76 років, вона бідна серцем, нема ні дітей, нікого, сама живе. Каже, ноги теж не хожу зовсім. Не дай Боже так, у кожного своя доля. І знаєте, шкода, що доля така у людей всіх якась нещасна. Нехай вона у нас буде гарна, щоб ми звикли до цього. Ми не звикнемо, звичайно, до смерті не можна звикнути, але хай він буде як живий з нами, Дмитро. Тільки що він поїхав далеко-далеко, де він не може приїхати. Як от зараз багато хлопців повиїжджало, і зараз кажуть, що закон буде, що до 22 років будуть випускати, то виїдуть всі. Українці виїдуть. У нас не буде, у нас Раша, вона змогла зробити те, що українці просто-напросто у нас як нація пропаде, тому що від кого жінки будуть народжувати? Молодь виїжджає.
Так от я буду вважати, що мій Дімка виїхав і просто не може приїхати. Я, ви знаєте, з вчорашнього дня перестала писати йому на його сторінку в WhatsApp, ми через WhatsApp тільки, що там, доброго ранку, у нас це. Я перестала писати, тому що я розумію, що я тільки, знаєте, пам'ять у мене телефона ну, збільшується, збільшується, він нічого не прочитає. Так він в мене гора залишився, він є у мене. Так тепер у мене й Діма. Так, ми вже майже приїхали. Це біля військкомату ЗАГС знаходиться там, де розчистили, стіни забили. Я не знаю, де зараз вони знаходяться. Мене це вже не стосується абсолютно. Фух.